Привіт! Відео буде для тих, хто бажає поремонтувати зубну щітку PhilipsSonicare. Проблема в цій щітці – розбовтався стержень, на який надівається сама щітка. Ось загалом тут всередині потрібно підкрутити просто один болт. Для того, щоб туди добратися, потрібна така вузька викрутка, і ось знизу пробуємо підтискати це і витягувати цей низ. Тут трошки можна обережніше, так як є по колу цієї задньої кришки, нижньої кришки є резинка, щоб її не порвати. Ось, і підтиснули, виймаємо. Ось, і видно, наскільки вона розбовталася. Навіть є звук до того, як ми підкрутимо. Дуже сильно бринить. І потрібна просто хрестовинна викрутка. І ось тут є такий болтик, його потрібно підкрутити. Затягнули. Пробуємо ще раз. Зовсім інший звук. Відчувається, що все тримається купи. І все. Так виглядає зсередини зубна щітка Sonicare Kids. Вставляємо назад. Все готово. Сподіваюсь, дане відео було корисним і допомогло у вирішенні проблеми. Від вас прошу поставити лайк, підписатись на мій канал, залишайте коментарі, запитання, я буду відповідати. Всім добра, побачимося. Па-па.